Ранок вдома триває. Сьогодні, 25 вересня, Всесвітній день мрії.
Ти знаєш, Костю, я навіть не питатиму, про що ти мрієш, адже зараз у всіх українців одна єдина мрія на всіх.
Так і є. Дуже важливо мати мрію, а ще важливіше – щось робити, аби вона здійснилась.
Ну, наприклад, почати новий тиждень із доната на ЗСУ. І пам'ятайте, що маленьких внесків не буває. Просто переведіть посильну для себе суму, і перемога стане трохи ближчою.
Наш наступний сюжет про ентузіастів, які втілюють в життя мрію про чисті українські міста. Як відбувалося всеукраїнське прибирання, дізнаємось за мить.
191 країна, десятки великих і маленьких міст, понад 70 мільйонів учасників та волонтерів, сотні тонн зібраного сміття. Щороку, третьої суботи вересня, відбувається одна з наймасштабніших екоподій світу – Всесвітній день прибирання. Цьогоріч, попри війну, українці завдяки молодіжній організації Let`s Do It Ukraine також змогли взяти участь у наймасштабнішому суботнику.
Україна долучається вшосте. Понад 3,5 тисячі локацій вже прибрано в Україні. У нас таке дійство розтягнуте в часі в зв'язку з безпековими нормами. І учасники будуть ще продовжувати робити свої активності і реєструвати результати. Ми сьогодні разом з українцями і людьми по всьому світу формуємо культуру чистоти, правильне поводження з відходами і дбаємо про довкілля.
Центральним місцем події в Києві став столичний експоцентр. Це найбезпечніша локація, яка має велике укриття і водночас потребує уваги екоактивістів.
Центральній локації у нас близько 300 людей сьогодні. Це така закрита локація. В Києві 26 локацій централізованих, зроблених спільно з Київською міською державною адміністрацією, волонтерами. По Україні ми очікуємо більше 5 тисяч локацій.
До великого прибирання також долучились гуманітарні організації. Їхні представники проводили безпекові майстер-класи, вчили волонтерів надавати першу медичну допомогу людям і тваринам, а також розповідали про правила поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Достатньо довгий час ви являєтеся партнери Let`s Do It. Ми завжди за те, щоб люди прибирали. Зараз це нагально необхідно, те, що ми виставили тут, це мінна небезпека. Це про те, що під час вбирання, під час дій на вулиці і не тільки може загрожувати небезпека, і люди повинні знати, розуміти і вміти уникнути небезпеки, яка їх очікує, на жаль, на сьогодення взагалі на кожному кроці.
Разом із волонтерами у прибиранні столичного експоцентру взяли участь лідери думок і зірки. Серед них відомий на весь світ співак Килиммен, учасник гурту переможця тогорічного Євробачення.
Let's do it, Ukraine!
Я вже не вперше на цьому заході. До речі, минулого разу я зібрав за чотирьох, в мене був найбільший мішок, то цього разу я вже трішки так <laughs> відпочиваю, але також приєднаюсь, зараз піду прибирати. Завжди актуально екологія, завжди актуально прибирати, допомагати довкіллю. Не тільки не смітити, а й прибирати. Це завжди актуально, тим паче в Україні. Я ж минулого разу, як був, я сказав, обов'язково запрошуйте на наступний раз, буду 100%.
Багато волонтерів доєднались до Всесвітнього дня прибирання вперше.
Я одразу вирішила, що треба прийняти участь, це моє. Я раніше в школі більше приймала участь у прибиранні, але як усвідомо в Києві це перший мій досвід. Я ось вважаю, це дуже важливо для нашої екології, щоб наша екологія була дуже чиста і без сміття. Сміття дуже довго перероблюється в природі.
Загалом за один день прибирання тільки в Києві до ініціативи доєднались більш як 2,5 тисячі небайдужих людей. По всій Україні ця цифра досягла майже 40 тисяч. За цей час волонтери зібрали понад 1000 тонн різного сміття.
Досі знаходимо пакети, маски знаходимо. Ось це таке розповсюджене сміття. Найтопчик – це недопалки, тому хочемо звернутися до всіх курців. Будь ласка, доносьте свої недопалки до сміттєвих баків. І багато цікавих речей. Наприклад, на одній локації знайшли сьогодні диван. Іноді не розумієш, чому це сміття потрапляє в наше навколишнє середовище, але це означає те, що нам з вами разом є над чим працювати.
Доєднатись до очищення та збереження довкілля можна не лише у день всесвітнього прибирання. Кожен охочий здатен робити свій невеликий внесок у велику справу щодня.